Привіт, громадяни! Ви на Кросятні. З ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше десяти років. І сьогодні у нас знову велике відео аж на цілих чотири пари черевиків від бренду Mammut. До недавніх пір я особисто без поняття був, що це за бренд, звідки він і що вони роблять. Як виявилося, це швейцарський бренд, який почав з конопляних мотузок для сільського господарства, потім перейшов на виготовлення туристичних мотузок прямо на професійному рівні, і ще з тисяча вісімсот шістдесят другого року почав свою діяльність, і за ці роки він переріс в один з найбільших світових брендів для обладнання для альпінізму, одягу та взуття, але не тільки для туризму, а й для міських умов. Розподіляти ці всі чотири пари ми будемо, як завжди, по ціні, як в нас було раніше трошки, коли ми оглядали зимові черевики від бренду сі ем пі. Тут та ж сама логіка, і почнемо ми з черевиків Mammut Sapuen High Gore-Tex. Якщо говорити про основні матеріали верху, то ми бачимо, що майже весь верх в нас займають великі такі куски з плотної шкіри. Вони в нас є ззовні, по внутрішній частині, але в деяких частинах в нас є сітка. Як ми можемо побачити, в нас вони є на носку, які переходять на язичок, і є така маленька вставочка на зовнішній частині нашого черевика. Ці вставки з сітки, ну, само собою, добавлять трошки дихання, але одною з особливостей цих черевиків вони з мембраною Gore-Tex. Бачимо таку малесеньку позначку Gore-Tex біля п'ятки нашого кросівка. Ну, тобто вони є з мембраною, вони в воду не проникні. І оцих дві частини верху в нас з'єднуються такими прогумованими вставками, які додатково ще йдуть прошиті. Ну, тобто з захистом від вологи, захистом від каміння в цих черевиках в міських умовах так точно все на сто відсотків буде захищено, але по факту вони є для лазання по горах, тобто це хайкінгові черевики. І якщо підніматися вверх від п'ятки до нашої халявки, а це у нас висока версія черевиків, як і в принципі всі черевики сьогодні на огляді, в нас тут є ще одна технологія, яка називається в нас три ді Memory Foam. Тобто всередині цієї халявки під матерією в нас є піноматеріал, який зберігає форму вашої стопи або вашого голіностопа. Якщо дивитися по конструкції, то по боках в нас ця халявка є досить високою, але на п'ятці вона має таке маленьке заглиблення, там де ми бачимо петельку. Ну, петелька, я думаю, для таких черевиків це обов'язковий елемент, на ній ми зупинятися не будемо, а зупинимося ми на оцій подушечці, яка всередині має такий ж самий піноматеріал, як і халявка, але вона додатково буде фіксувати вам стопу і не буде давати камінчикам чи якимось другим елементам залітати у вашу стопу. І оця вся така складна конструкція в нас створена для того, щоб вам було в цих досить високих черевиках зручніше рухатись. Знову не тільки в міських умовах, а й в умовах там якихось походів чи лазання по горах.
Переходимо далі до язичка і шнурівок. Про язичок по факту ми вже розказали, що він є продовженням носочка. Оця сітка заходить і на язичок. Верхня частина язичка в нас є досить м'якою. Тут, скоріш всього, той ж самий піноматеріал, який зберігає форму вашої стопи. Верхня частина знов є з шкіри, бачимо брендовку Mammut знову. І, само собою, язичок в нас є пришитим до конструкції. І ще поговоримо про систему шнурівки. Бачимо, що нижні три фіксатори по факту є стандартними, а уверху ми маємо три гачки для шнурівок. Ну, такі гачки будуть повторюватися в нас і в решті хайкінгового взуття, яке ми сьогодні будемо оглядати. Але в загальному, якщо так говорити, то з ними зручно користуватися і коли ти одягаєш такі черевики, і такими гачками краще фіксувати вашу ногу в цих черевиках. Спускаємося вниз до проміжної і зовнішньої підошви, і зупиняючись на проміжній підошві, в нас тут є досить велика кількість піноматеріалу. Він у нас такого яскраво помаранчевого кольору. І якщо говорити про черевики от такої категорії, тут його досить багато і він є досить м'яким. Ми можемо навіть легко промняти його пальцями, і це буде одним з таких досить важливих факторів зручності оцих черевиків. Але в нас тут є ще й одна з таких флагманських технологій бренду Mammut – це Mammut Flextron. Якщо говорити простими словами, то в проміжній підошві в нас інтегрована сталева пластина, яка дає вам гнути ваш черевик, тобто вам буде зручно в ньому ходити, але ротацій, ну, тут просто немає ніяких. Ми можемо її отут побачити у віконечку на зовнішній підошві, вона такого трошки світлішого помаранчевого кольору. І це, ну, я б не сказав, що вона прям дуже сильно буде відчуватися, но, само собою, вона добавить до стабільності. Це буде щось схоже на стабілізаційні пластини в бігових кросівках, які, в принципі, слугують тим ж самим цілям. І останнім елементом нашої будови буде зовнішня підошва. Протектор є досить агресивним, досить високим, він заходить на носочок, тобто носочок у нас також є прогумований, захищений, що ви можете там копати якісь камінчики, все з цим буде нормально. Ну і само собою зачіп такого протектора буде на висоті. Не гарантую, що вони прям суперстабільні будуть на слизьких поверхнях. Ну, на рахунок дощу, на рахунок каміння, якихось нестабільних поверхонь, Vibram, ну це такий голд стандарт от таких черевиків. Вага цих черевиків є досить суттєвою, ну ми розуміємо, тут дуже багато важкого матеріалу, дуже багато зовнішньої підошви, тому вага одного черевика в розмірі сорок один з половиною в нас п'ятсот тридцять два грами. Навіть тих самих п'ятсот грам на нозі ви не будете прям критично відчувати. Розмірна сітка цих черевиків також є досить цікавою, тому що з моїм сороковим з половиною, тут я взяв сорок один з половиною, але ці черевики є з жіночої лінійки, хоча я орієнтуюся завжди по сантиметрах устілки, і тут сантиметри устілки вказано двісті шістдесят сантиметрів і сорок, сорок один з половиною.
Але ці черевики мені сіли просто ідеально. І по ширині там досить широкий носок, він є трошки таким дубовеньким, але я впевнений, що ця сітка плюс шкіра досить швидко розійдуться і вони будуть ще вільнішими. Тому навіть якщо у вас широка стопа, ви можете брати свій реальний розмір. Само собою орієнтуємося на довжину устілки. Тому у мене, оскільки двадцять п'ять з половиною сантиметрів, тут двадцять шість сантиметрів, оцих пів сантиметра зовсім ніяк не відчуваються. Якраз є оцей такий малесенький запас під трошки товстіший носок на зиму. Ціна цих черевиків на сайті Extreme Style, який дав мені їх і решту черевиків на огляд, є шість тисяч триста гривень. Це по знижці, але зважаючи на то, скільки тут технологій, яка якість матеріалів, а вона тут просто, ну, реально на супер високому рівні, це, на мою думку, прямо дуже маленька ціна. Ну, за таку ціну, от такі черевики, це, ну, прямо, ну, дуже вигідна покупка. Якщо ви ще плануєте десь там і на шашличок, і в гори десь, чи в ліс пройтися, то, ну, на мою думку, це буде досить класна інвестиція. Поїхали далі. Наступною другою парою і трошки дорожчими, ніж попередні, в нас є черевики Mammut, в нас є черевики Mammut Mercury чотири Mid Gore-Tex. Почнемо, як завжди, з верху наших черевиків, і на відміну від попередніх, весь верх – це великий кусок шкіри з вставочками, з тисненням, але ця шкіра є незвичайною, вона виготовлена по технології TerraCare екологічно в Німеччині. Якщо детальніше говорити про конструкцію верху, то на носочку в нас є окремо прошитий елемент, але він з такої ж самої шкіри, з того ж самого нубуку. От тут я не впевнений, що це було правильним рішенням порівняно з попередніми, там, де оцей носочок був прогумований. Тут, ну, скоріше всього, якщо ви в них десь підете в гори, то, ну, можливо, трошечки оцей перед у вас покоцається. Ну, блін, ну це черевики для хайкінгу, вони не мають бути прям такими новенькими. Але всередині нашого носка є стакан, ну, досить також плотний, вони також тримають і форму, і в них можна не боятися, що щось там впаде на носок або ви якийсь камінь копнете. В п'ятці також у нас присутній внутрішній стакан, також так, та ж сама брендовка бренду Mammut. Якщо підніматися до халявки, у нас, як бачимо, це знову мід-версія. В нас халявка приблизно така ж сама по висоті, але вже немає оцих таких додаткових елементів, тобто немає оцієї подушечки, оцього вирізу, як в попередніх. Але попри це все, халявка все одно залишається досить м'якою, комфортною, ну тобто проблем з комфортом в ній ви також не будете мати в принципі. В цих черевиках також є присутня мембрана Gore-Tex, тобто ідентична водонепроникна мембрана, як була в попередніх. І якщо переходити до язичка і шнурівок, бачимо, що язичок у нас тут йде вже з другого матеріалу, він пришитий в нас до верхньої частини, і сам матеріал дуже схожий по текстурі на кордуру. По верхній частині у нас така ж сама вставка шкіри, така ж сама брендовка Mammut.
І з внутрішньої сторони в нас таке ж саме пом'якшення, як і в халявці. Тобто, в принципі, по комфорту це щось буде дуже схоже з попередніми черевиками. Система шнурівки є також дуже схожою, але порівняно з попередніми, в нас тут оцих стандартних фіксаторів знизу до верху є п'ять і лише один такий металевий гачок. Спускаємося вниз до проміжної зовнішньої підошви, і тут, в принципі, у нас ситуація буде дуже схожа. В нас є присутність піноматеріалу, але порівняно з попередніми черевиками, тут його трошечки менше, особливо в носку трошки менше, і він тут трошечки буде твердішим. На нього трошки важче нажати пальцем, і ну, вони і в принципі відчуваються трошечки твердішими на нозі. В цих черевиках вже немає оцієї сталевої стабілізаційної пластини, ну, по крайній мірі, ні на офіційному сайті, ні на сайті Extreme Style про це не сказано. Але я б не сказав, що вони є якимись нестабільними, вони все одно добре фіксують стопу, все одно ну, ти не відчуваєш якоїсь особливої нестабільності, тому тут ну, поставимо галочку, навпаки, вони може навіть трошки і менші по вазі за рахунок відсутності цієї пластини. Ну і проміжна підошва тут просто ідентична до попередніх, це той ж самий вібрам, приблизно такий ж самий і по малюнку, і по висоті протектор. Ну, я думаю собі, що і характеристики цієї зовнішньої підошви будуть ідентичними. Вага цих черевиків в такому ж самому сорок з половиною розмірі в нас становить п'ятсот грам. І для мене це було реально дивно, тому що попередні черевики в нас і присутні сітки, і тому подібне, і вони мали би бути легшими порівняно з цими повністю шкіряними. Ці, як виявилося, на тридцять грам легшими, ну розуміємо, тридцять грам на нозі ви не відчуєте ніяк, але, можливо, відсутність стабілізаційної пластини зіграла свою роль, можливо, там якісь додаткові полегшення цих трошки зіграли роль, ну все одно, що попередні, що ці є, ну, можна сказати, легкою ще версією от таких хайкінгових черевиків, тому п'ятсот грам зараховуємо в плюс. Ну і по розмірній сітці тут, в принципі, та ж сама ситуація. Ці черевики йдуть вже по чоловічій розмірній сітці, але знову, якщо орієнтуватись по сантиметрах, тих ж самих двісті шістдесят сантиметрів устілка, в принципі, так само відчуваються на нозі, вони і по ширині так само відчуваються, тому по відчуттях це будуть дуже схожих дві пари черевиків. І по ціні на Extreme Style ці будуть трошки дорожчими, вони по знижці також будуть коштувати сім тисяч двісті. Ну тут зрозуміле підвищення ціни, тому що ну і повністю шкіряний верх, ну і сам вигляд черевика є більш таким класичним, але все одно на той набір технологій, який тут є, на ту якість матеріалів, а особливо цієї супер преміальної шкіри, оцього такого дуже класного нубуку, це все одно дуже крута ціна. Поїхали далі. І наступна третя пара черевиків від бренду Mammut – це будуть черевики Blackfin три Mid D T. Ну, як ми можемо побачити, ставки піднімаються, навіть просто візуально, якщо подивитися, На ці черевики, ну вони вже виглядають прямо, ну, якимось трошки вищим рівнем і по технологіях, і по використанню цих черевиків. Але, як завжди, почнемо зверху. У нашому випадку верх в нас буде в основному складатися з от такого прорезиненого матеріалу. І навіть не можу сказати вам, на що він схожий. Ну, знову дуже здалека він чимось схожий на кордуру. І, в принципі, я думаю собі, що і по характеристиках це буде цупкий витривалий матеріал. Але поверх цього матеріалу у нас дуже багато додаткових вставок. Якщо брати носок, в нас є тут прямо пластикова додаткова вставка для безпеки ваших пальців і носка. Вона ну прямо дуже дубова, тут прямо на рахунок цього можете в принципі не хвилюватися. І така ж сама пластикова вставка в нас є на п'ятці нашого черевика. Вона само собою і для додаткової фіксації вашої стопи, і оцих дві вставки в нас з'єднуються отаким прогумованим шаром по зовнішній і по внутрішній частині черевика. Ну, це, в принципі, притаманно майже всім черевикам такої категорії. Це у нас знову, як ми можемо побачити, мід-версія, тобто знову присутність халявки, але тут знову є присутній оцей три де піноматеріал, який зберігає форму вашого голіностопа. Тобто тут все буде дуже м'яко, ну, петелька, про неї навіть можемо не говорити. Але порівняно з попередніми парами, по внутрішній частині нашої халявки є супер приємний матеріал з ворсу. Він не йде прямо дуже глибоко, але все одно ваша нога буде з ним контактувати, і він прямо ну дуже приємний, тому тут величезний плюс. В цих черевиках також присутня мембрана, але це не Gore-Tex, це вже мембрана від самого бренду Mammut, і це мембрана Drytech. Ну, в принципі, по опису цієї мембрани це щось дуже схоже на Gore-Tex, також не пропускає вологу, пропускає повітря, тобто, скоріше всього, ваша нога буде без проблем дихати в цих черевиках, але, ну, не промокнете ви в них, це сто відсотків. І якщо говорити знову про язичок і шнурівки, то язичок в нас йде трошки з другого матеріалу, ніж верх, але це також цупкий матеріал. Язичок, само собою, є прошитим, тобто, ну, як і в попередніх парах, так і в цих це зберігається. І вверху по внутрішній частині язичок має такий ж самий матеріал з ворсом, як і на верхній частині халявки. Шнурівки тут такі ж самі циліндричні, як і в попередніх черевиках. І якщо брати систему шнурівки, вона є тут ідентичною до попередніх. Тобто нижня частина в нас звичайні фіксатори, і вверху ми маємо один металевий гачок. Спускаємося вниз до проміжної і зовнішньої підошви, і тут знову присутній піноматеріал, знову є проміжна підошва, але на відміну від попередніх двох пар, тут він прямо дуже твердий. От його прямо, ну, буквально пальцями важко промняти, але все одно піноматеріал тут є, все одно, ну, хоч якусь амортизацію він тут буде вам додавати. І якщо говорити про зовнішню підошву, Тут той ж самий вібрам, як і в попередніх парах, але, як зазначає виробник на офіційному сайті, саме цей вібрам в нас для зимової пори року, тому тут величезний плюс. Вага цих черевиків в сорок другому розмірі становить шістсот тридцять вісім грам. Так, це трошки вже більше, ніж попередні черевики, але ми розуміємо, що тут і набагато більше оцих вставок, і набагато більше зовнішньої підошви, тому ну, ми трошки пожертвуємо більшою вагою, але ви будете мати прям такі супер надійні черевики на зиму. Якщо брати розмірну сітку, ці я взяв в сорок другому розмірі, і якщо брати довжину устілки, це двісті шістдесят п'ять міліметрів. І так, вони для мене відчуваються трошечки завеликими, але все одно орієнтуйтеся по своїй довжині устілки, вони, як і попередні, з цим не мають проблем, і з шириною в носку вони не мають проблем, тому тут все окей. І якщо брати ціну цих черевиків, тут вже, ну, логічно, що ціна буде дорожчою. Вони на Extreme Style знову по знижці коштують вісім тисяч чотириста гривень. Так, це на тисячу більше, ніж попередні, ну але ми розуміємо, тут і більше технологій, і самі черевики відчуваються такими набагато надійнішими і набагато професійнішими. Тому на таку ціну, такий набір технологій, я все одно вважаю, що це є вигідною покупкою. І остання, четверта і сама крутіша пара черевиків від бренду Mammut – це черевики Mammut Trovat Guide два High Gore-Tex. Ні, ну тут вже прямо, ну це high level черевикобудування від бренду Mammut. Почнемо, як завжди, зверху. І верх тут, в принципі, дуже схожий на пару Mercury, тому що верх у нас повністю складається з шкіри. В принципі, шкіра тут та ж сама по якості, та ж сама по технології. Знову зверху шкіри ми маємо таку суцільну гумову вставку повністю по кругу всього нашого черевика, включно з носком. І в носку в нас також є всередині фіксуючий стакан. Тобто носок в нас такий ж самий дубовий, такий ж самий зафіксований. І, в принципі, та ж сама ситуація з п'яткою. На п'ятці така ж сама гумова вставка, вона трошки вища на п'ятці, і стакан такий ж самий плотний, тобто ваша стопа на рахунок цього буде фіксуватися просто намертво. Піднімаємося до халявки, і вона у нас буде повністю обшита також шкірою, але в цьому випадку вже гладкою шкірою. Темна позовні і по внутрішній частині така ж сама світла шкіра, але всередині халявки також є присутня технологія три ді Foam. В цих черевиках за водонепроникність в нас знову відповідає мембрана Gore-Tex. І якщо говорити про язичок шнурівки і в принципі систему шнурівки, тут також є трошечки цікава історія. Якщо брати саму конструкцію язичка, то він у нас є по факту з'єднаним з верхом.
Черевика. Бачимо, що він є прошитим, ну тобто тут зберігається та ж сама штука, як і в попередніх черевиках, але тут додається додаткова технологія Base Fit на рахунок системи шнурівки. Як бачимо, система шнурівки в нас вже трошки відрізняється. Тут в нас вже є фіксатори з самого низу металеві, і їх є три штучки внизу. І далі в нас починаються гачки, і особливим буде оцей гачок, від якого йде ремінчик аж до п'ятки. Якраз це і буде оця технологія Base Fit, і оцей гачочок в нас якраз відповідає за додаткову фіксацію п'ятки. І у верхній частині язичка маємо шкіряну вставку і додатковий гачок для додаткової фіксації наших шнурівок у верхній частині халявки. Спускаємося знову вниз до проміжної і зовнішньої підошви. В нашому випадку тут знову присутній піноматеріал, але в випадку цих черевиків він просто максимально дубовий. Ви його пальцями не, навіть не промнете. Тому ну, тут якоїсь додаткової амортизації не чекайте, вони прямо от такі, ну, тверді. Але ну, ми говоримо про хайкінгові черевики високого рівня, тому вони і не мають бути суперм'якими. Якщо говорити про зовнішню підошву, тут також є незвичайний вібрам. Тут є вібрам по технології ем те Traction два, який дуже класно себе показує на мокрих поверхнях. То вага цих черевиків сорок один з половиною цілих сімсот сімдесят сім грам. Ну, вони на порядок важчими будуть, ніж всі попередні, там де було п'ятсот, п'ятсот тридцять, шістсот. Ці прямо важкі. Ну, але тут ми розуміємо, тут і дуже багато зовнішньої підошви, і важкий верх, і купа технологій, купа оцих фіксаторів, стаканів, тому подібне. Ну, в такому випадку ви не думаєте про вагу, ви думаєте про надійність взуття. Розмірна сітка тут, в принципі, зберігається така ж сама, як і в попередніх, сорок один з половиною, двісті шістдесят міліметрів, сіли ідентично до попередніх всіх і немає проблем з шириною в носку, тому можете орієнтуватися на свій звичайний розмір в міліметрах устілки. І по ціні ці черевики найдорожчі, вони на сайті Extreme Style знову по знижці коштують вісім тисяч сімсот гривень. Але знову те ж саме, за такі технології, за такий, ну, прям максимально високий рівень, ну, це, я б сказав, навіть не то, що справедлива, це низька ціна. Тому що, ну, ти тримаєш в руках прям супер надійні черевики, які, ну, підійдуть по факту для всього. Я не знаю, в них в вулкан можна піти, і вони, скоріш всього, це все витримають. Тому така ціна за такі черевики такого бренду – це також досить класний варіант. Поговорили ми про ці чотири пари окремо, тепер зробимо якісь загальні висновки. Тут по факту найпростіше поділити ці всі чотири пари на те, для чого ви їх купуєте. І якщо ви їх купуєте для таких, ну, можна сказати, легких походів в гори, десь не на професійному рівні, і для зимового весняного періоду в міських умовах, То перших дві пари будуть просто ідеальним вибором. Вони і будуть трошки дешевшими, вони і будуть набагато зручнішими просто в них ходити, тому що тут і м'якший піноматеріал, ну і технології, скажімо так, трошки простіші. Але все одно це, ну, high level черевики для зимового періоду. І якщо ви шукаєте щось, ну, прям максимально надійне, що витримає буквально будь-які умови, які ви можете придумати чи створити, чи кудись в них попасти, цих дві пари черевиків по факту перенесуть будь-що. Так, вони будуть трошки менш зручними, вони будуть трошки дорожчими, але зважаючи на трошки вищий рівень технологій і зважаючи на просто максимальну надійність в будь-яких умовах, оцих дві пари, ну, це просто... Ну, вони для будь-чого. Я не знаю, що вони можуть не витримати. Ну і величезним плюсом того, що ці чотири пари і ще дуже багато різних черевиків від бренду Mammut є в Extreme Style, це те, що є фізичний магазин. Ви, якщо не впевнені з тим, для чого вам черевики, чи як вони будуть виглядати у вас на нозі, ви можете пройтися, поміряти. Ну, це сильно допомагає у виборі, тому можете користуватися цим лайфхаком. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк цьому відео, стаємо спонсором Кросятні для підтримки цього проекту. Діючим спонсорам величезне спасибі за підтримку Кросятні. Бережемо себе, донатимо. Слава Україні!